Ну що, Sonik? Sonik? Ну що? Ідемо на вулицю чи ні? Там дощака пірищить. То навіть і не знаю, може, то не підемо сьогодні, он. Три горщика стоїть, ми туди сходимо.
Ідіть, ідіть. Мене збудили, ідіть собі.
Та ну, мамка, хороший хазяїн таку погоду і собаку не вижне, не то що кота. Ми більш ніжніші.
Ну, чого плентаєтесь, ідіть.
Ой, даже не знаю. Ну давай подивимося, що там. Ну, сьогодні ж вихідний день, могла б і поспати.
Ну, на, я ж то могла б поспати, а ви ж десь не спали.
Та нова, мамка, піднімай прапор вихідного дня. Прапор вихідного дня у неділю підняно. На вулиці плюс 12, має бути тепленько, так що випускай нас. Уф! А там дощ піріщить, мамусік. І ні, Муська, ми туди не піде. Та ну, я краще тут схожу, чого там буду мокнути. Ех, ото погода настала. То ти казала осінь, да, мамка?
Ну, та ви ж хотіли осінь, будь ласка, а потім буде зима.
А, зима, це коли Миколай прийде, так? Ялинку буде писати. Ну там, ти там сиди, чекай ялинку, а я побіг, може, мамка мені їсти дасть. Мамка, пішли. Поїмо, паштетику мені дасиш.
Тож да, куди ще? Дінусь від вас. Да, пішли, сонечко, пішли, а Мусічка хай своєму ще чекає. Може, тут чекається.
Ну там, зараз що? Жовтень, листопад, а потім грудень. Гей, і буде зима, хай чекає собі 2 місяці. Ну да, а ми будемо їсти. А всім гарного дня. Ваш Sonik, цумки-бумки, пока.